Слава Україні, українські орхолюби! Вечоріє, ми з вами у Луцьку. Сирена, а ми чим чекуємо на нову пошту, бо мені потрібно ж замовлення забрати з Ковеля. Ой, тут такі пахощі, я не змогла пройти повз. Ті фіалочки так пахнуть. На жаль, не можу я вам наразі, поки війна, показувати краєвиди Луцька, тому лишень ось так підпільними <laughs> шляхами йдемо з вами. І я щиро вдячна Зе Се У, адже поки ви усі знаходитесь у безпечних місцях, я маю можливість, звичайно, на удачу, але все ж таки йти на нову пошту. Оскільки орхідейка моя з Ковеля, тому я у найближче до Луцька ось тут відділення її замовила. Це якраз дорога на Ковель. І орхідейка дуже швидко приїхала до Луцька, адже була відправлена зранку, вже після обіда я її якраз ось і отримую. Під вечір мені якраз випала нагода її забрати, але ж та сирена, ну, не збила вона мене з пантелику. Я вам дякую за оргокомпанію. Зараз ми з вами будемо розпаковувати її, бо ж у Лілії, як у Ковелі, я завжди роблю відеоогляд магазинчику. Погляньте, яке опакування. Паперова огортка, а ось замовлення роблю вперше. Тому мені дуже-дуже цікаво, як вони пакують. Погляньте, зафіксовано на сто відсотків, дуже класно. І можна не боятись, що там будуть кидатись тією упаковкою при транспортуванні. Так, дивимось далі. Погляньте, як утеплюють гарно. Також усе зафіксовано повністю. Нічого ніде не вилетить. І ось отут якраз та красуня. Але дивіться далі. Бачите, як щільненько гофрована паперова огортка з картону. Чек. І той додають. А тут погляньте, які красивезні. Ось замість газет, замість туалетного паперу, ось така краса. Мені колись один продавець навіть ось так пожмакав із Біблії. Уявляєте, сторінки? Ну, віра в них інша, ніж у мене, але все ж таки, яка б то не була Біблія, це є Біблія. І якось мені так, знаєте, <laughs> я розпаковувала, було доволі неприємно.
А от у лілії я бачу, що тут жодна квіточка навіть не впаде, не вилетить. Ой, яка красуня! Вже так вечоріє в нас добряче, вже й сирена нарешті закінчилась. А ось тут зафіксовано, як красиво і надійно, щоб жодна коринка не випала. Квіточка дуже-дуже величенька, десять сантиметрів. Єдине, колір зараз не передається. Будемо з вами чекати сонечка, і я обов'язково відзніму, щоб показати вам кольорову гаму. Дві каскадні дуги. І ви ж мене знаєте, я завжди зрізую те квітування до живої брунечки. Проте мені наразі дуже треба це квітування. От я маю маленький секретик, не буду я зараз його вам розповідати. Нехай в мене все вдасться, тоді я з вами поділюсь через деякий час. А квіточки мені потрібні. Ось такі квіточки, це ще від Нідерландів. Конденсат у вигляді грибка. В дорозі вони приїхали до Ковеля, були добряче видно политі, і на целофані випари від водички, від вологи. Ось такий кот. На жаль, він підтертий. Але якщо комусь потрібно, будь ласка, скріньте, бо для мене завжди коди важливі, ви ж знаєте. Ми, орхолюби, трішки дивні люди. Збираємо усю інформацію про орхідейки, які нам подобаються. Даний бігліпчик посаджений в архіату. І коренева прекрасна, ось цей желеподібний корінець висохший. Я його пінцетиком потім вийму. Дивимось шию, шийка чистенька, проте, як бачите, торфяна скляночка. Боятись я її не боюсь, але в моїх умовах в Луцьку, на Волині і плюс біопрепаратами я користуюсь, тому ризикувати я не буду, я завжди торфяні скляночки виймаю і вам про це кажу. Не хочете, не робіть, в моїх умовах це мусово зробити. Я перестраховуюсь, бо колись втратила і вже дуже-дуже дорожу ексклюзивчиками. Ой, який павучок з Нідерландів до нас завітав. Ну, <laughs> будемо обробляти інсектицидами та акарицидами цю панянку, тому цього павучка за віконце. Хай там живе.
Тут бутончик ще й в дорозі почав розпускатись, хоча дорога маленька була, немов машиною з'їздила туди й назад. Ой, а вуса які, я не знаю, чи ви бачите ці форми, ну, мене вони дуже-дуже вражають. Ще й така розтяжечка жовтих насичених вусиків, яка переходить у різні акварельні відтіночки. На жаль, їх зараз не видно. Згодом вам покажу, бо переливи неймовірні. І форма, ну і стан орхідейки, ви ж бачите, ідеальний. Тому я дуже рекомендую, бо я ж буваю в цих магазинчиках в Ковелі, знімаю для вас відеоогляди. І наголошую, що замовляйте. Будь ласка, асортимент величезний. Дві квіткові крамнички під однією назвою «Лілія». Ось сторіночка вам в інстаграмі для замовлень. В Ковелі знаходиться один магазинчик «Лілія» на Ярослава Мудрого, сорок два, інший на Степана Бандери, п'ять А. А замовлення через інет ви можете зробити ось на цій сторіночці. Посиланнячко на неї я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Не можете перейти, будь ласочка, пишіть, я ще раз вам скину. Бо пакування дуже крутезне, повірте, моя думка найкраща із усіх, де я і в кого замовляла. Дуже щиросердечно дякую Лілії, я ж переходжу до обробки від шкідників. Користуюсь, як ви вже добряче знаєте, біопрепаратами бітобаксициліном та актовермом. Розводжу їх згідно норми. Ой, яка шия, там або листочок, ну, <laughs> надіюсь, не точка росту, але листочок, певно, лізе новенький. Отже, біоінсектицидом і біоакарицидом оброблюю листочки з обох сторін, усі квітконосики, тримачі, добряче-добряче усе протираю. Через днів десять я знову зроблю ту ж самісіньку маніпуляцію. Знаєте, навіть понюхала, не пахне, на жаль, а мені б так хотілося, щоб ще ця красунька і ароматила. Ой, ну я завжди хочу, мед та й ложкою. Граційна скульптурна форма квітки. Можливо, ви знаєте назву. Я бачу вперше, назви не знаю.
Тут якраз ще бутони є подекуди, і мені потрібно, щоб ці квіточки усі розквітли. Потім я буду обрізувати. Ну, є в мене плани на майбутнє. Треба мені зараз квіточки. А тепер вам покажу ось цю якраз акварельну гру кольорів на сонці. Ось тут ви нарешті побачите, що цей бігліп не пастельний, абсолютно, бо коли був вечір, я вам знімала, він був однотонний, немов паперовий, дещо подібний на пастелокіст. Але тепер ви побачите, що це геть не пастелокіст. Ой, я там показувала у шоц його. Слухайте, два дні мені писали всі, вже всі хочуть цього бігліпчика. Писали, що дуже подібний до забарвлення Каріни. Чесно вам скажу, набагато орхочок він подібний, але він настільки індивідуальний і ідеальний, що подібний сам на себе. Від освітлення залежить його кольорова гама. Ось та гра кольорів теплих і холодних, акварельних розтяжок лишень залежить від освітлення. Я вам в різні періоди показую його з різним освітленням, тому більш-менш уявити ту гру кольорів ви все ж таки зможете. І хочу дуже додати, що оскільки він на дузі, верніш навіть на духах, то має схильність до каскадного світіння. Сьогодні я буду вже забирати ту торф-скляночку. Ось так я акуратно деякі коринки виймаю зверху, скільки можу, я її виймаю, не витрушую, бо мені потрібні квіточки, мені не треба, щоб вони стресували. І скільки можу, стільки я її заберу. Мені потрібно її від шийки забрати, бо інколи від біопрепаратів там можуть бути сюрпризи. Я йду на випередження. Ну, це мій власний досвід, вам наголошую. Ви можете робити, як потрібно вам. Ще я заберу ось цей листочок. Взагалі, я б його не забирала, але оскільки з іншого боку, бачите, забраний листочок, і тут ще й корінчики, то він мені й не потрібен, бо там навіть він такий. Ось, бачите, забрала, бачите, яка оранжевість така нездорова ось тут. І зазвичай вона завжди от з того боку, де якраз торф-скляночка найбільше. От зверніть також на це увагу. Я її зараз трішечки так підколупаю і ось припекла його топсинчиком М. Усе.
Ніяких <laughs> маніпуляцій лишніх. Ось цей мене корінчик ще трішечки нервує в доброму значенні, ну я його зараз приборкаю. Є у мене такий рушничок для цих справ, я його змочила. І ось ці корінчики, які стирчать вгору, я їх зараз ось так заправлю, вони полежать трішечки. І маючи вже еластичність, звичайно, що вкручу в горшечок. Ось така в мене композиція. Єдине, трішечки стирчить вгору, щоб зафіксувати його, ви ж знаєте. У мене окреме відео про моїх <laughs> пластикових помічничків. Можливо, комусь треба, пошукайте, не знайдете, я скину, подивитись. Ось так фіксую. Все, жодних корінчиків з горшечка. Усі втікачі якраз в хатинці. І мінімальна кількість отой листочок, лусочки і торскляночка. Усе, нічого не чіпаю, абсолютно. Я завжди наголошую, що менше ви чіпаєте дівчат, краще вони потім у вас адаптуються. Моя задача зараз наростити ще корінці. Поки я дивлюсь, ще день можу почекати з поливом, тому полив покажу вам на наступний день. Ще тут якраз декілька корінців срібнішими стануть. Теж не спішу з тими поливами, ви знаєте, поступово відпоюю. Тут відпоювати не потрібно. Орхідейка не стресанула, вона навіть, напевно, і не зрозуміла, що вона вже з Нідерландів поїхала в Ковель, вже з Ковеля вона вже в Луцьку. Але хочу вам наголосити, і ви, певне, зі мною також стопроцентово погодитесь, що орхідейки зараз не в такому ідеальному живучому стані, як раніше. Якась генетика у них добряче гормонально модифікована. На перший погляд, ніби здорова орхідейка, але згодом, як ви полюбляєте казати, скидує корінці. Ну, я не люблю цей термін, бо вона <laughs> мені не ящерка, що хвости скидує, але все ж таки робить корінці желеподібними. Є така здатність, тому вже не антистресантом я оброблюю орхідейку, яку придбала.
І не біофунгіцидом, а трішечки хімічнішими фунгіцидами, бо мусово одразу її пролікувати, адаптувати і залишити в спокої. Новинок дуже багато, вартують вони недешево, тому втрачати орхідейку абсолютно не хочеться. І це не біленька, яку раніше ми отримували і могли з нею робити різноманітні маніпуляції, і вона не вбивалась. Тепер не такі живучі орхідейки, от погодьтесь. Тому той перший полив, а він в мене буде не відпоювання, а реально полив, я буду робити або топсином М, або магнікуром Energy. В даному випадку коренева не є масово желеподібною, тому буду користуватись магнікуром Energy. Щоб його зекономити і тут не залишати на дні багато, я, звичайно, що орхідейку вийму, бо бачите, яка відстань, навіщо мені стільки? І вам краще буде видно, ось прозоре кашпо або в любу тарілочку. І по стіночках ось так я магнікуром Energy, щоб на дні залишалось сантиметр. Більше мені не потрібно, все ж таки ще немає такої спеки величезної. І вдома в мене не є така спека величезна. Орхочка випиває якраз денця той сантиметр водички, і вона добряче ще може днів десять постояти без поливу. Звичайно, у всіх умови, температурні режими у нас різні. Дивіться на свій, я лишень показую, як дію я. Єдине, що наголошу, будете діяти так, як я, орхідейку не втратите. Це вже перепровірено. А будете оце її смикати, виймати, пересаджувати, коперсатись. Ну, потім і не дивуйтесь, що дещо довше буде і адаптація орхідейки. Найкращі дії мінімальні. Водичку з денця, горшечка, орхідейка випиває десь приблизно за півдня.
Наголошую, на ніч я не поливаю, не ризикую також. Зараз все ж таки сонячно доволі, на сонечко я її поставлю, не пряме, а таке розсіяне, і буде орхідейка собі пити, скільки їй потрібно. До речі, запитували мене, чи обов'язково ось так по краєчку горшечка проливати, чи можна в одному місці лише на денце налити. Без різниці, як вам зручно. Навіть практичніше, якщо ви в одному місці десь занурите ту грушку чи лійку. Тут незручно, ось в такому. Ось так знайшли, зафіксували і собі полили, відлили, верніш, той сантиметр на денце. Ще й розбризкуватись від грушки не буде, тому на шийку ніде не потрапить. Зі своїх особистих етичних міркувань, зі свого виховання я лише додам, що не можу я вам часто показувати усі свої замовлення, тому що не всі українці мають можливість придбати нову орхідейку. На жаль, в нас такі важливі, страшні відбуваються події історичні в Україні. І я абсолютно не маю ніякого бажання якось хизуватись тим, що я маю можливість придбати щось новеньке, повихвалятись. Хто дивиться мої відео, розуміє, що я доволі це роблю тихенько. Війну ми виграємо, перемога за нами. Я зовсім в іншому форматі планую, якщо виживу, знімати і показувати відео. Планів на майбутнє в мене дуже багато, дай Боже здоров'я, а там, як то кажуть, буде видно. Я вам дуже рекомендую магазинчик у Ковелі «Лілія», обов'язково моніторте їхні новиночки і не бійтесь робити у них замовлення. Щиро сердечно, як завжди, дуже дякую вам за орхокомпанію сьогоднішню. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!